То ви 21 600 берете за тепло під'їзне? Ви що, ребята?
Отримали цього місяця космічні платіжки за тепло. Ви теж не розумієте, чому вартість опалення сходового майданчика ціною майже в обігрів однокімнатної квартири. Представники теплогенеруючих компаній пояснюють все, мовляв, законно.
Міністерства будівництва, архітектури та ЖКГ. І згідно методики, яка там викладена, проводяться ці нарахування. Ми розмістили собі цю інформацію на сайті додатково.
Розібратися з тим, як рахують таку суму, вирішили у міській раді. Сам градоначальник скаржиться, за одну батарею в під'їзді отримав чималенький рахунок.
Ви мені виписали рахунок за під'їзну батарею 695 гривень. Ну я не буду платити його.
Там у вас гаряча вода, Владислав Анатолійович.
Яка в мене може бути під'їзна батарея, де 12 квартир в під'їзді, і на одну мою квартиру ви мені виписали 695 гривень? Ви що, з ума посходили там чи що? Яка вам там постанова?
Обоє директорів червоніють і один за одним твердять, все по писаному роблять, ні кроку поза розрахунками. У хід від міської ради пішла важка артилерія. На засідання запросили кандидата технічних наук, котрий порахував, скільки насправді коштує опалення сходів.
1561 гривна за 40 дней, два подъезда.
Не 21 тысяча.
Да. Мало того, я сделал это расчет из ваших данных. При той ситуации, в которой расчет делается, если в подъезде примерно 20 квартир, то, а у нас вообще в доме 54, то если 1500 на 54, это получается 30 гривен с каждого. Но не 400 и не более того. Как вы расчет делали, я не понимаю.
Вы списываете теплопотери на те позиции, которые без счетчиков. Там, где нету будинкового счетчика, вы размазываете это все, средняя температура по палате. Там, где есть будинковый счетчик, вам куда-то надо воткнуть эти теплопотери.
І якщо міський голова не збіднішає, заплативши таку суму за опалення сходового майданчика, то у багатьох чернігівців такої суми просто нема. На питання, що вони планують з цим робити і чи справді очікують, що мешканці заплатять такі суми, у відповідь від директорів теплогенеруючих компаній – тиша. Це до того, що для ТЕЦ тепло взагалі побічний продукт і за нього вже фактично сплачено.
Я как житель заплатил уже за уголь. Я заплатил за пар, который получили. Вы получаете дополнительную прибыль, и в странах Европы, Швеция, самое дешевое тепло, знаете какое? С ТЭЦа. Потому что это сбросы производства. Что вы делаете летом с этим теплом? Вы берете вбрызгивательный бассейн и начинаете нагревать воздух.
Вихід врешті треба шукати місту, адже на шкоду власної кишені теплогенеруючі компанії навряд чи підуть, попри кивання головою і запевнення на камеру, що вони ламають голову, як людям допомогти.
Всі монополісти, гади, будуть нас душить, Значить, централізовано пообрізаємо всі батареї. Пообрізаємо, не буде вам за що брати.
Питання, що робити тим, у кого нема субсидії, платити чи ні, досі без відповіді. У міській раді дали тиждень компаніям на перегляд формули нарахування. Наступного тижня обіцяють створити робочу групу, котра розгляне це питання. Тим часом до теплогенеруючих компаній багато питань. Чому, приміром, в облтеплокомуненерго ніхто не може пояснити, звідки така сума в платіжці? На питання обіцяють відповісти письмово впродовж 30 днів.